Знайомтеся, Asus E410 – ноутбук, який створювався, щоб стати помічником для вашого динамічного способу життя. Надзвичайно легкий та компактний E410, який має вагу всього 1,3 кг, створений, щоб гармонічно вписуватись у ваше життя, чи працюєте ви в кав'ярні або вчитеся в бібліотеці. Ноутбук має стиль з унікальним покриттям. Спостерігайте, як кольори змінюються, коли ви дивитесь на них під різними кутами. Молодіжний дизайн, який включає сучасні лінії та яскраву жовту клавішу Enter, яка привертає увагу. Завдяки процесору Intel та швидкому SSD на 128 ГБ цей ноутбук допоможе вам досягти ваших цілей. Відчуйте зручність з Asus NumberPad, який перетворює ваш тачпад на цифрову клавіатуру для ефективного введення даних. Залишайтесь без підзарядки більше ніж 5 годин, що дає вам свободу працювати де завгодно. Ноутбук має 14-дюймовий Nano Edge дисплей, який пропонує більше простору для екрану в компактному дизайні. Екран розкладається на 180 градусів, що зручно для співпраці. Набирайте текст з комфортною клавіатурою та навігуйте легко з великим багатодотиковим тачпадом. Насолоджуйтесь тишею з безвентиляторним рішенням, який знижує рівень шуму, чи ви працюєте або відпочиваєте. Asus E410 – ваш надійний супутник для роботи та навчання. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, чекаю на ваші замовлення.